В О, скажімо так,
Ні, я не ВО, я перший проректор.
перший проректор. Ну, а хто зараз виконує якби обов'язки?
Ну от е, сказав Микола Петрович, що поки не буде міністра нового, ви знаєте, сьогодні його представляють на Майдані, з понеділка буде робочий день. В нього є певна пропозиція, зараз на четверту годину будемо погоджувати.
Я зрозумів, де Микола Сорока, власне, яка його позиція стосовно, скажімо так, на його адресу лунають звинувачення в хабарництві, в тому, що він розвалює систему Національного інституту водного господарства.
Да.
О, візьміть, а можна голосну, голосну связь зробити?
Всі, ні, ну, ні, ви, вибачте, ну, я вам показала для того, щоб сказати, що він щогодини телефонує. І так само щодня телефонував по цих подіях, які відбуваються. Він не байдужий. Просто я готова прокоментувати після того, як ви деякі речі зараз почуєте, не забігаючи наперед.
А що Микола Сорока, скажімо так, яка в нього позиція стосовно того, що якби його не хочуть бачити тут ні студенти, ні викладачі?
Е, я попрошу одне, давайте аргументувати студенти і да, і частина і студентів, і частина викладачів.
Частина викладачів, частина викладачів. Давайте так.
Він готовий спілкуватись. І ми так само, ми не готові, ми вже спілкуємося з тою частиною, яка не хоче. Зараз ми хочемо почути їхні претензії. В нас є аргументи, ми ж по сайту почитали, що хочуть почути.
Угу. Угу.
У нас готові відповіді. Більше того, буде продовження розмови сьогодні з, з директорами, з докторами наук в четвертій годині. Рішення щодо узгодженої кандидатури на посаду виконуючого обов'язки ректора буде винесено сьогодні ввечері. Воно буде виключно колегіальне рішення. Сорока це чекає.
А, тобто він добровільно якби піти з посади не збирається, у нього таких планів немає.
Ні, от давайте послухаємо зараз, а потім я обіцяю, що нікуди не піду.
Ясно, я зрозумів. Добре, добре, дякую вам.
Да, зараз ви почуєте.
Угу.